Цитрин. З цитрином, до браслетика з цитрином. Такі 120. Є аметист, теж до браслетика з аметистом. Такі фіолетові бусинки також. Такі 100 гривень. Потім є ботсванський агат, ці сережки. 120 гривень, такі цікаві теж ботсванський агат. Лепідоліт також от є сережечки. От лепідоліт, кажуть, теж гарний камінь, впливає на емоційну сферу, лікує і заспокоює. Такий для заспокоєння, кажуть, лепідоліт. Гарний теж камінь. Потім є отакий кальцит зелений. У мене теж є такий браслетик, такі сережечки до кальцита, браслети кальцит, нефрит. Кажуть, теж впливає, у кого проблеми з нирками, нефрит, камінь. У кого теж проблеми з гемоглобіном. Це у нас гранат темний, сережки такі. І от є ще гранені отакі от сережечки з рубіновим халцедоном. Такі теж браслетик у мене є. І такі сережечки. Також є з соколиним оком такі от сережечки. Браслетика, правда, вже в мене поки що немає соколине око, але трошки пізніше буде. От також є такий от сердолік і цей з бісером. Такі вісюлечки сердолік. От, потім є такий шамбала браслет з таким от плетінням. Тут у нас тигрове, соколине око, амазоніт, гематит і от шамбало. Шамбало плетіння браслетику таким от. У неї є на ютубі, до речі, майстер-клас в плейлистах браслети. Можна в такому навчитися плетінню шамбала браслетів. Якщо комусь цікаво, можете підписуватися на мій YouTube канал і навчитися отакі, або по спіралі, або таке от плетіння більш пряме. Можете самі собі навіть навчитися плести такий браслетик шамбала. Якщо комусь цікаво, там також можна і каблучку шамбала сплести собі з камінцем. Такий цікавий браслетик. 200 гривень такий. Є отакий патріотичний гарний.
Котячим оком, жовто-блакитний. Теж на майстер-класі в Ютубі є, там на стрімі, по-моєму, ми плели. Якщо цікаво, можете підписуватися на Ютуб, там є багато плейлистів з різними, як робити різні прикраси з бісеру, з натуральних каменів, браслетики плести. Є соколине око. Такі от браслетики по 150 гривень з одним камінцем. Шамбала браслетик. Такий соколине око. Аметист з аметистом. Такий от гарний також браслетик. Дякую всім за вподобаєчки, хто не забуває ставити. Так, є ще отакий прозорий лабрадор. Тут ірізація в кожній бусині. 5, тут скільки 4-5 мм бусинки. Такий браслетик з такого 250. Але тут ірізація, такі от класні прозорі бусинки в кожній бусинці. От, бачите, синім таким переливається лабрадор. Лабрадори не у всіх є, не всі такі прозорі. Не завжди попадається. Отакі от є нефрит, 184 мм бусинки, нефритовий браслетик. До нього ще такі от сережечки, можна такі от сережки є нефритові. О, ми з вами вже 2000 вподобайок набрали, да, в Тіктоці? Всім дякую за вподобайки, хто ділиться трансляцією. Так, це у нас місячний камінь гарний.